Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні двадцять третє березня, мій корисний сніданок. Субота. Потрібно щось смачненьке в суботу. Неважливо, що їсти. Важливо, щоб вам сподобалось, а головне, щоб мало часу витрачати. Так, бо вихідні потрібно не на кухні проводити, так. А у мене ось така страва сьогодні. І, і я дуже-дуже хочу вже їсти, тому буду їсти і трошки, трошки, трошки порозмовляю потім. Дуже смачна страва, але ж я не сказала, що це було. Ну, ви, мабуть, бачили, картопля і фрикадельки. Фрикадельки рибні. Як готувати далі буде. Ще я використовувала, ну, ні, вживала огірок. Я дуже рідко такі великі весняні, зимові, парникові. Так, парникові огірки дуже рідко вживаю. Але ж це я спробувала у коліжанки. Е- і дуже сподобалось. Так. Так що використовуйте, якщо воно смачне і немає такої відрижки від огірка. Так, дуже смачно. Нібито, нібито влітку їв огірок. Так, огірок. Це з ним все ясно. Але ж настрій у мене, у мене дуже, дуже гарний. Я ледь стримую себе, щоб не, <clears throat> не сміятися. Чому? Бо хотіла приготувати щось за рецептом. Вчора подивилась рецепт. Всі інгредієнти, мабуть, є, там нічого такого дивного немає. Риба у мене є, вершки є. Тому вирішила приготувати фрикадельки, так, рибні. Але ж е, вранці перегортаю сторінку, а там пишуть: візьміть велику банку куляк рибних. Тут, тут я і почала ржати. Так, сміятися, да? Ну, мабуть, так. Ви пам'ятаєте гумореску про тюльку? Тюльку, кільку, а скільки? Так і я. Скільки? Скільки куляк взяти? А з чого кульки? З тюльки? Так, так. Так що я... Ой, ну дуже-дуже Смішна гумореска, так? Так. Ось і я. Як готувати, так, фарш. Ну, я сама щось так по старинки приготувала і все. Але ж вийшло дуже смачно. А чай у мене зелений з ягодами годжі, барбарису і гліду. Так, мабуть, не дуже заварився, але ж мені немає часу чекати. Чому? Бо субота. Вау! Супер напій! Випиваю і йдемо з коліжанкою. Кудись йдемо. Все, не сидіть вдома. Ходіть здорові. Па-па. Ось така червона риба, чотири шматочки. Я її вчора розморозила. Сьогодні майже вона розмерзлась. І зараз відділю шкірку і кісточки. Відділила кісточки і шкірку. Ось так. І зараз перекручу на фарш. Що це за риба, дійсно не знаю. Так, одного сімейства, але ж, бачите, це один колір, а це трошки інший. І та, і та червона риба, але ж, мабуть, це форель, а це сьомга. Не знаю, бо давно у морозильній камері зберігалась. Так, а з цього можна суп зварити. Так, ось ці шкірочки, вони у мене почищені. Тому жалко викидати. Дуже наваристий бульйон буде. Так, юшка, юшка, ніякого бульйону. Перемолола не дуже дрібно. Так. І додаю сіль. Так. Додаю майоран.
Так, <laughs> думаю, додавати чи ні. Так, додаю все ж ось цю красу. Так, столова ложка більш трошки. Риба жирна, тому дві столові ложки додаю. Псиліум. Так, дуже корисна речовина і для лікування, і для приготування різних страв, як згущувач. Так. Все так перемішаю і, не знаю, яйце. Мабуть, додам, бо я його вже розбила. Так, перемішую і роблю фрикадельки. Ще трошки майорану додала і сіль. Але ж забула перцю додати. Тому так, ось тепер роблю фрикадельки. І ось такі кульки я кладу до розігріт, дуже розігрітої олії. Так, обережно потрібно, щоб не бризнуло. І трошки підсмажую дві хвилинки. Ой, одну штучку забула покласти. І потім виймаю ось так, щоб зайва олія так стекла.
Так. Мовчу. Так. Бо думаю, за рецептом зробити, чи, як завжди, на мою. Так. Так, ладно, буду робити за рецептом. Ну, трошки за рецептом. Так, за рецептом потрібно брати жир від риби, а я трошки масла. Так, а чого воно не тане? Потрібно за рецептом карі. Трошки карі покладу, трошки. Чого ж воно? Додам більше куркуми. Так. І додам гірчицю свою улюблену. Небагато. Ось стільки. Трошки підсмажу, додам вершки. І все. Так, все. Потім додам кульки рибні. Так. Щоб перекипіло потрібно.
Закипіла і додаємо наші... Ой, от обережно. Фрикадельки. Перемішали, накрили кришкою, О, набризкала. Дві хвилинки, ну, мабуть, три. Страва з риби готова. Фрикадельки, так? Хотіла гарно виложити картоплю, не вийшло. То ми зараз гарно прикрасимо кульками, так? Так. Ну, не, не дуже виходить. Вау! Та дуже гарно виходить. Ось така краса. Притрусимо зеленню. Е, у мене орегано. Так. Все, готуйте. За рецептами готуйте без рецептів.